Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати знак м'якшення окремо та у поєднанні з іншими буквами, а також вчитимемось писати слова з буквою м'який знак. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За столи всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові, так? А настрій клас? Тож успіх всіх чекає нас. І почнемо ми з повторення вже вивченого. Пригадайте, яку букву ми вивчили на уроці читання? Для чого ми використовуємо знак м'якшення? Доберіть парні м'які звуки до звуків Д, Д, Т, С, З, Л, Н. А тепер вимовте м'яко приголосні у складах ло, наприклад, льо, но, то, со. Відгадайте загадку. Дві матері по п'ять синів мають. Так, це наші долоньки та пальці. А зараз знайдемо, яка схема відповідає якому слову. Ми маємо два слова олень та пальма. І дві схеми. Знайдіть, будь ласка, яка схема підійде слову олень. О голосний. Ось схема, що починається з голосного. А слово пальма складається теж з двох складів, але починається з приголосного. Ось вона, пальма. У слові олень останній знак н позначено двома рисочками, бо це м'який приголосний. А у слові пальма перший склад закінчується м'яким приголосним л. Запам'ятаємо, що м'який знак окремо ніякого звуку не позначає. Він лише слугує нам для пом'якшення попереднього приголосного. Розгляньте, будь ласка, м'який знак Схожі вони? Схожі, звісно, з друкованою літерою. Перевірте, чи правильно ви зараз сидите за столом? Ніжки стоять на підлозі, лікті не звисають із за край, не виходять за край столу. І розглянемо з вами перший малюночок на сторінці п'ять. Кого ми тут бачимо? Дівчинка грає на роялі, так? І ведмедик, який сидить на конику. Також бачимо циркуль. А яке ж слово тут у нас заховалося? Подивіться, всього один склад. Починається м'яким приголосним і закінчується м'яким приголосним. Здогадалися? Це слово кінь. Як же пишеться м'яка, м'який знак? Схожий він на цифру шість, так? Трішечки. Спробуємо написати його у повітрі. Нескладна буква, так? Отже, напишемо рядочок м'якого знаку у зошиті, потім напишемо м'який знак для верхнього поєднання, два м'яких знаки поруч, а далі прочитаємо слова кінь, лось, олень. Наступне нам треба зробити звукову модель та записати слово. Прочитайте, що тут на пакунку написано. Сіль, сіль. Перший звук приголосний м'який, двома рисочками позначає. Другий звук голосний і, і третій звук л, приголосний м'який. Наголос не ставимо, оскільки один склад. І запишемо прописними літерами. Сіль. Зверніть увагу, звуків три, а букв чотири. Чому так вийшло? Тому що м'який знак не позначає звуку. Він слугує нам для пом'якшення попереднього приголосного. Тепер продовжуємо працювати в додатковому зошиті. На першому рядочку напишемо спочатку м'який знак для нижнього поєднання та м'який знак для верхнього поєднання. Далі Л, Н, С. Я не називаю їх складами, тому що тут немає жодного голосного. І два слова сіль, день.
Якщо втомилися пальчики, зробіть, будь ласка, гімнастику для пальчиків. Ось вправи показані на малюночку. Наступне завдання – запишемо слова за зразком багато та один. Коні, а один, кінь, кролі, а один, кріль. Запишіть, будь ласка, їх за зразком парами. Коні тире кінь, кролі тире кріль. Наступна вправа для очей. Спостерігайте, будь ласка, за цими рибами. Карасики, мабуть, так? Так, а далі в списуванні читаємо, що ми маємо списати. Назва міста Львів, Ірпінь. Зверніть увагу, у слові Львів поєднується м'який знак з буквою В верхнім поєднанням, а у слові Ірпінь звичайний м'який знак. Далі треба списати кілька речень. У лісі лось, а в барлозі ведмідь. Ну що ж, наступна вправа – ранець, м'ясорубка, кошик. Оберіть, які корисні знання ми покладемо до нашого ранцю. Над чим, про що говорили під час уроку, варто замислитись. Та покладемо у кошик, що вам потрібно з цього уроку. Ну а зараз розпочнемо разом фізкульт-хвилинку, яку я пропоную вам потім продовжити.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger.
Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like.
Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.